Моє шанування, пані панове, не при святій неділенці буде сказано, але трохи про чортівню поговоримо, тобто про Єрмака. Тобто про те, що було там знайдено в нього в кабінеті, ну якби пишуть, що то правда. Всі пишуть, що то правда. Інсайди говорять, що то дійсно правда. Що в кабінеті Єрмака, от я вірю. Знаєте, якщо вірити, не вірити, вибирати між тим, то швидше вірю. Були знайдені всякі там артефакти чорної магії, всякі ляльки вуду, браслетики, вісюлічки, чоточки, вервички, якісь поштрикані фотографії, майже двісті з чимось фотографії яких опонентів, недругів, якісь магічні, всякі ті дзеркала, всяка інша чорнокнижна єресь. І все це вкупі є, якщо вдуматися, таким безпросвітнім, несусвітнім, просто кромешним трешем, хто нами правив ці п'ять років. От люди хай собі замисляться. Навіть якщо то там правда, неправда, але всі ті висюлічки, всі ті браслетики, всі ті іконки, всі ті якісь ото, ото все, ото, ота мантра про ми такі фартові, ми такі фартові. Е, от хто нами керував, розумієте, шамани якісь, відьмаки, шути болотні, кікімори, розумієте, які ті хіроманти, блін. Якісь ворожбити, чаклуни всілякі, жреці, мамони обвішані, обтикані, обставлені всякими, розумієте, фетишами та е, всякими тими мольфарськими тотемами і так далі. Розумієте, друга особа держави. Друга особа в державі. Представник царя на найвищому, найвищому, при найвищому політичному рівні сидів поруч в овальному кабінеті. Потужний менеджер. Піде разом зі мною. Тепер за граловими барвами піде разом зі мною до ворожки. Це все разом, оця вся, оця вся якась, ну просто темнота, така темінь взагалі. Е, от вона, мені здається, ставить дуже просте питання. Ну і невже наші люди, які от, ну там, як кажуть, готові ложити душу і тіло, на ще ще всерйоз, от, всерйоз е, е, вірять в те і мріють, от вони перемогти в цій війні під орудою всіх оцих от віщунів, відунів, от, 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 всіх чарівників, волшебників, волхвів.
Тим, хто поклоняється фарту. Фарту. Там е, кажуть, що там так писали, що там знайдені всякі тіки, там. Культ фарту, розумієте, і це катастрофа, розумієте, вся надія в них на фарт. Тобто всі їхні стратегії, плани, державна поведінка, вибачте на слові, та такі, знаєте, напівмагічні, якісь язичницькі чорнокнижні ритуали, розумієте, на фарт, на удачу, на везіння, на фортуну, на якесь чудодійне чудо, послане з неба, на якесь таке, от, розумієте, непояснювальне диво. І воно насправді, по великому рахунку, навіть якщо це байка, навіть якщо це, знаєте, легенди чорного лісу, тобто, точніше, зеленого смарагдового лісу, навіть якщо то таке все оповите от всякими такими балачками і всякими прибаютками, але взагалі оце, оце поняття щось дивовижного, посланого з неба, зверху чи знизу, не знаю, хто кому там, хто кому служить, розберемося потім. Оце насправді, от це щось послане, щось якась, якась, розумієте, допомога друїдів, блін, а не створене і досягнуте власноруч, абсолютно повністю видає і виказує і характеризує всю цю так звану зелену еліту. Включно з першою особою. Якщо ви помітили, в них взагалі якби от іде ось ставка на, розумієте, от не план, не розуміння, не стратегія, а от якось пропетляє, розумієте, не дія з відповідальністю за неї, а якийсь імпровіз, а якась, розумієте, а ось спробуємо удачу. Це насправді на якомусь такому ось, атмосферному рівні дуже виказує взагалі мотиваційну частину всієї тої еліти. Це не логіки, не раціоналізатори, не стратегії, навіть не тактики. Це таке, ви знаєте, от, от, це таке щось артистичне, куражне. Треба зловити момент, треба якось, якось все поза контекстами. Ось, і, і оця вся чорнокнижна єресь, яка тепер уже буде приліплена до другої особи, з якою мала піти разом перша, воно буде тепер вже навіки пояснювати ось це, розумієте, ставку більше на темні сили, на якісь сприяння духів, розумієте, померлих і так далі. Ці, розумієте, всякі такі, всякі темні практики замість світлого, ясного розуму.
Ось все це насправді відображає ту всю логіку. Це така, знаєте, стратегія темного царства. От розумієте, якісь вісюльки, бздюльки, якісь ікони, якісь ритуали, дзеркала всякі і так далі. Оце все буде нам заміняти власну діяльність, таку раціональну, яка, звичайно, там може є, але от над тим всім от витає якесь таке щось, то увірування в надприродне, увірування в чудо, в чудо у війні. І на виході ми маємо, що? Верховні головнокомандувачі мити потойбіччям, президенти рун, гаранти амулетів і, знаєте, некроманти перемоги і медіуми перемоги. Оце все, все оповито одним і тим самим, розумієте? І там вже де не дія, не діяльність, не відповідальність, а якесь таке покликане е, увірувати в щось, воно насправді повністю відображає всю ту атмосферу зеленої кліки. В них оце от вірування. Давайте будемо вірити в кордони дев'яносто першого року, давайте увіруємо в якусь перемогу е, в такому, не якусь, а таку найвищу, там, з переможним маршем на Красній площі. Це все увірування в чудо, очікування не надприроднього і неприроднього, що не має реального підґрунтя під собою. Це взагалі описує стан взагалі всієї еліти, яка приймає державні рішення. І це вже не справа в тому, чи то правда, чи неправда, там оті всі риту-, ритуальні артефакти, які там в кабінеті Єрмака. То, то справа вже навіть просто в таких нормальних здорових спостереженнях за ними. За ними це ходить. От за ними ходить це оця е, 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 постійна, постійні мантри, постійні афірмації. Фактично, з точки зору психологічного зомбування або ен ел пі, або нейролінгвального програмування, вся та мантра про два-три тижні була афірмацією, матеріальною наговоркою мрії. Під цим не було нічого раціонального, об'єктивного взагалі. Немає нічого раціонального, об'єктивного під жодним наративом. Тому що за термінологією віщунства всі ці наративи більше підпадають під категорію афірмацій. Ти коли часто щось повторюєш в надії, що то справдиться. А воно ні хрена не справдиться, бо воно не працює. Не працює це на державних таких масштабах. Це не працює на таких рівнях геополітики, а тим паче у війні.
Розумієте, і вся та афірмація є п'ятирічною, чотирирічною афірмацією всієї країни. Вся країна вслід за чорнокнижниками, магами, віщунами, якимись тими там чародіями, чарівниками повторяла щось надто неочевидне, щось таке дуже вже не надприроднє, позалюдське. Оце повторяла, повторяла, увіруючи за ними, що воно має статися. Ну, бо так, якби так трохи пише в тих книжках. Ну, воно не працює, бачите, з Трампом не працює, з Путіном не працює, з великою політикою не працює, з страшною війною не працює. Може, на приватному рівні десь там працює, знаєте. Коли дитина часто повторяє, що хоче там якусь приставку, ну то може на один з Миколаїв батько й купить. Ну тут, на таких рівнях, де потрібна власна відповідальність, де потрібна власна стратегія, де потрібен інтелект найвищої проби, де потрібен гострий розум найгострішої проби, це не працює. І тому вся країна перебуває в наративах афірмацій, наративах постійних повторень чогось абсолютно антиматеріального, в надії, що воно нарешті колись справдиться. І це вже на п'ятий рік пішло. І вся ця, всі ці знахідки в тих кабінетах з тими, розумієте, дзеркалами, вісюльками, брюліками, іконками, воно все з тими вуду, ну, блін, вуду, блін. На Путіна штрикати. Вся, все те некроманство якесь, розумієте, воно, е, ну, як на мене, вже стало описом суспільних настроїв. При великій повазі до всіх це більше вже це нагадує. Воно взагалі дуже відповідає загальному духові, нав'язаному в країні. Країні бездуховними лідерами, взагалі лідерами, які взагалі зазирають не в ті глибини, апелюють не до тих енергій. Розумієте? І це насправді, на хто там займається езотерикою, більше розкаже. Я дуже скептично щодо цього всього скажу, але це описує, аналітично описує всю скерованість всього того гуманітарного в країні навколо війни. Все гуманітарне в країні навколо війни, тобто наративи, пафос, патетика, побажання, очікування, уяви про справедливий мир, може ще ту шаром покатити, може віск злити, щоб був справедливіший. Це все є на рівні отих майже неприродних або надприродних якихось там жаданнях, бажаннях, е, е, очікуваннях і, і так далі. Воно взагалі до реальності, ну не то, що не має стосунку, воно, воно суперечить реальності. Ось з цим є проблема. І якраз коли я це все зараз спостерігаю, як це буде використовуватися і може використовуватися технічно, технологічно, бачите, яка цікава штука зараз може з'явитися. Так ми взагалі можемо опинитися в ситуації, коли всі на повному серйозі скажуть, Що, розумієте, Зеленський – жертва привороту. Що Зеленський перебував під е, магічним і дуже токсичним, патогенним впливом, як розумієте, чорнокнижника Єрмака. Знаєте, жертва привороту. За тим принципом взагалі вся ця каденція Зеленського не рахується. Може в Конституцію навіть писати. А непогана ідея. Зразу вписати в Конституцію. Ця каденція не рахується, бо то був приворот. Приворожений був, розумієте? Сам не свій. Зараз пишуть як? Знаєте, лише зараз Володимир Олександрович став просто як, як свій. Він був весь цей час сам не свій. Коли він був під впливом такого поганого, страшного Єрмака, якому клявся, божився і там ділили, та, все, все було добре п'ять років. То от тепер він, а тепер він нормальна людина, оказується. Він був всі ті п'ять років, був під таким ось таким страшним впливом, одурманений був. А тепер, ну, був сам не свій, а зараз вже свій. Каденція п'ята, оця от п'ять років, не рахується вже. Можна не зараховувати. То взагалі була інша людина. Ой, Боже, який же ж це треш. То навіть не збагненно оцінити взагалі, кого в дев'ятнадцятому році придурки некастровані сімдесятитрьохпроцентні привели до влади. Хто ці всі люди? Знаєте, дуже шкода невимовно цю нещасну країну, яка і буде сидіти без світла, бо темні при владі. От. А темні можуть тільки темінь генерувати. Недільні роздуми оголошуються закритими. Попрошу за пожертву, якщо маєте бажання, на світле щось <laughs> і в світло трошки докластися. Реквізити є в описі до відео, буду дуже вам за це вдячний. Всього доброго!